Друзі, всім привіт! У нас вже наступила осінь, лохина вже поступово готується до зими, де-не-де вже червоніють листя потрішки, але основна маса ще стоїть зелена. Багато робіт для підготовки до зими я вже зробив, тобто почав вносити фосфорно-калійні добрива, трохи протравив від хруща, оскільки цього року була личинка. Також ще через кілька місяців планую обробити мідьовмісними препаратами, це від грибкових захворювань. Ну а сьогодні буде також така одна з основних робіт над лохиною – це мульчування її прикореневої зони. Мульчуємо ми для того, щоб зберегти вологу в кореневій зоні, для того, щоб внести свого роду органічні добрива, щоб ваша лохина мала чим живитися. Ну і також це запобігає росту бур'янів, що дуже полегшить вам роботу. Ну і свого роду таке часткове утеплення кореневої системи на зиму. Тому мульчувати не забувайте, це надзвичайно важливо для вашої лохини, і вона вас віддячить смачними солодкими ягодками. Мульчувати я буду ось такою тирсою з хвойних порід. Як бачите, це тирса з минулорічної мульчі. Тут величезний шар її вже перегнив, і рослина спожила її в якості мінеральних добрив. Як бачите, посадка ще така досить заросла зараз у мене. Зараз ми цей весь бур'ян повністю прокосимо. І тоді, коли після ще прополки ось цієї всієї прикореневої зони, я почну вносити знову цю мульчу. Тому не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і до роботи. Посадку я прокосив. Ось такий помічник у мене, мотокоса Олеомак, досить потужна, досить мені допомагає в прокосці всієї цієї ділянки. Ну і зараз дружина ще прополить в кожній кущі там прикореневу зону, і ми поїдемо, привеземо тирсу, якою вже будемо мульчувати. Ось так гарно виглядає вже прокошена діляночка із прополеною прикореневою зоною. Як бачите, бур'янів там абсолютно немає. Зараз ми собі спокійно туди будемо засипати мульчу. Ось така прикоренева зона повинна бути для мульчування. Ось я на тому самому місці, що й минулого року, на моєму ставку. Бачите, це ті сосни, що я розказував, що стараюся стригти їх, якусь форму їм робити. Можете порівняти, які минулого року були, які цього року. І сам ставок цього року фактично майже не цвів. Минулі роки бачили, як я показував, вода цвіла дуже, були проблеми. Ну і ось тирса. Тирса та, яку я навіз ще кілька років назад фурами сюди на город. І з нею користуюся. Вона вже потрошки починає перегнивати. Ось така вона зараз. І зараз загружу свій бус і перевезу на ділянку з лохиною.
Ось і загрузив. Цього мені, в принципі, вистачить на ту посадку. Зараз під'їду туди, все акуратно розкладу і вже вам покажу там результат. А зараз йдемо ще покажу посадку в горшках, чим я її там мульчую. Ось це моя посадочка в 60-літрових горшках. Ось так зараз рослини виглядає, це п'ятирічка вся. Гарний врожай дає. Хто слідкує за каналом, то цього року бачили. Я показував, який у нас врожай звідси був. А мульчувати я буду тут ось такою корою. Чому корою? Тому що вона довше перегниває, тому я маю тут запас десь 2 роки. Ну, раз на 2 роки я мульчую цією корою. Ну і ця кора така, ну, більш декоративна, що гарно виглядають ці рослини, замульчовані корою. Це для мене добре, тому що ці рослини я також продаю з цієї посадки. Люди приїжджають і прямо звідси забирають собі будь-яку на вигляд. Тому хто хоче придбати таку дорослу рослину, щоб зразу дітки поласували гарною смачною ягодкою, звертайтеся, можете будь-яку звідси обрати. А зараз я їду на ту ділянку, що вам від самого початку відео показую. Йду зараз ту тирсу розгружу, замульчую все гарно, і рослини будуть готові вже до гарної зимівлі. І ось так я мульчую свої рослини. На одну таку рослину я даю 2 відра. Вже одним рядом, тою стороною, точніше, я вже пройшов, по одному ряді засипав. І зараз засипаю так само звідси. На перший погляд здається, що це досить багато. Тут досить такий товстий шар цієї мульчі. Але повірте, мульчі ніколи не буває замало. Чим товстіший шар, тим краще. Тому що за сезон це все настільки перегниє, настільки осяде, що його взагалі залишиться тут кілька сантиметрів. Тому, чи ви маєте хвойний опад, чи тирсу з хвойних порід, можливо, десь комусь дісталася кора з хвойних порід, там соснова кора, то мульчуйте, не жалійте. Лохина вам тільки віддячить від такого товстого шару мульчі. Закінчую мульчування. Тут трошки в мене ще було торфу, так само і кори, то я де-не-де подобавляв. А так то все замульчував тирсою. Ось так зараз все гарно виглядає, все акуратно, прокошено. І тепер не страшно вже йти і в зиму.
Ніби і не є щось таке надзвичайне, але це саме те, чого потребує ваша лохина. Що дійсно потрібно робити, одна така з найважливіших справ для лохини на протязі сезону. Що ж, друзі, починав фактично знімати зранку, а зараз вже таке надвечір'я. Рослин у нас багато, тому робота так затягнулася, в принципі, на цілий день. Думаю, з відео ви всі зрозуміли, що мульчування надзвичайно важливе для лохини, тож обов'язково робіть це. Ну і пам'ятайте, що зараз осінь – це найкраща пора для висадки ваших рослин, тож звертайтеся, буду радий допомогти. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре.